Доброго ранку, дітки! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дітки, до нас у гості завітала Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, діти! Я прийшла, щоб розповісти вам про символи України. Вони бувають державними та народними. Сьогодні ми з вами поговоримо про рослинні символи України. В одних народів їх більше, в інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Народні символи – це наші святині. Дітки, уважно розгляньте зображення та скажіть, про які українські рослинні символи ми сьогодні з вами поговоримо. Так, правильно, про калину, про вербу та квіти для українського віночка оберега. Дітки, пропоную вам послухати вірш про калину. Я калина красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто, і з тобою ми охоче гарний поведемо таночок. Дітки, а про що цей віршик? Правильно, про калину. Дітки, а яка калина? Правильно, красна, рясна, вогниста. Дітки, а на що схожі ягідки калини? Правильно, діти, на дівоче намисто. Калина, діти, для українського народу – це символ мужності та боротьби за власну незалежність. У народі кажуть, без верби і калини нема України. Пропоную вам послухати віршик про вербу. Автор вірша Федір Петров. Дві вербички. Ми з Данилом біля річки посадили дві вербички, а вони сплелись гілками, обнялись, немов руками, та й стоять, як ті сестрички, на леваді біля річки, ще й листочками кивають, наче в гості зазивають. Про який символ розповідається в цьому вірші? Правильно, про вербу. Дітки, а як звуть хлопчика, який посадив вербу біля річки? Так, правильно, Данило. А поряд із чим посадили вербички? Вірно, дітки, поряд із річкою. Верба в Україні тісно пов'язана із водою і тому символізує здоров'я і життя. Як називаються ці рослинні символи України?
Так, вірно, це віночок. А з чого плетуть віночок? Правильно, із квітів. Кожна квітка в українському віночку мала своє символічне значення. Квіти захищали дівчину від зла та лікували від хвороб. Пропоную вам послухати ще один вірш. Квіти українського віночка. Автор Юрій Терен. Ой цвіте в Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічки і квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг вінок. Що розповідається у вірші? Правильно, про квіти та віночок. А для чого збирають квіти? Правильно, щоб сплести віночок. Діти, пропоную вам пограти в гру один багато. Я буду говорити один, а ви багато. Наприклад, одна калина, багато калин. Один віночок, багато. Правильно, дітки, віночків. Одна верба, багато. Правильно, діти, верб. Одна квітка, а багато квітів. Молодці, дітки. Дітки, давайте з вами пригадаємо, про які рослинні символи України ми сьогодні слухали вірші. Так, вірно, про віночок, про калину та вербу. До побачення, дітки, до наступного заняття.